Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні субота, вихідний день. На дворі сонечко, тепло, на сонечко 23 градуси тепла. Чоловік сьогодні ходив за покупками, його черга була, пішов за сметаною. А що купив, будь ласка, заходьте, кому цікаво, покажу. Так, купив ось таку печінку, друзі, курячу. Така печінка коштує 100 гривень 43 копійки. Більше кілограма, кіло 100. А, да. 110 гривень 90 копійок кілограм, тут на 100 гривень 43 копійки, а так буде правильно. Так, печінка. Що в нас далі йде? Далі в нас йде борошно. Так, борошно хуторок, не реклама, покупка, кіло 800 і коштує 35 гривень 60 копійок. Уже не 2 кіла, а кіло 800. А Вова каже, а я дивлюся, 2 кілограми шукаю, бо важко нести. Але ж нема 2 кіла, кіло 800 уже. <laughs> Взяв найменшу пачку, думав 2, але ж воно кіло 800 уже, 35 гривень 60 копійок. Так. Ось такі сардельки, ведмедик вищого сорту. 6 смачнющих сардельок написано ось. 6 смачнючих сардельок. <laughs> Ой, господи, боже мой. Так, сардельочки не знаю ціну, тому що чека немає. Буде сьогодні сардельки, будуть і паштет без чеку. Ще також купив Вова, верніше, скупляв паштет домашній. Входить печінка свинина 97%, морква, цибуля, молоко без барвників. Будуть вареники. Так. Пиво ось таке безалкогольне. Так, зараз скажу, яка ціна. 20 гривень 20 копійок пів літра.
Так, напої ось такі. З молоком кава і з молоком какао. Зараз скидка, коштує одна 40 грам одна і коштує 13 гривень 50 копійок, а без скидки 17,50 коштувала. Так, шоколадки ще ж купив ось такі, друзі, хоч би не забудься, бо це ж саме головне, гостинець. Отакі одну чорний шоколад, а одна з апельсином. Шкірочки апельсини. Дуже смачно. Хто не коштував, скуштуйте, дуже смачні. Так, ціна таких шоколадок 59,90, то коштує, зараз, бо тут треба ще розібратися. Так, чорний отакий ось шоколад коштує 56,90, а цей, що з апельсином, коштує 59,90. 3 гривні різниця, на 3 гривні дорожчий. Ось так. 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 Ще купив ось такі, як їх назвати, не знаю, зараз буду читати. Ну, так, системний фунгіцид профілактичної та лікувальної дії для захисту від основних хвороб яблуні, груші, персика, томатів та картоплі. Називається скоро такі для знищення, ну, яди назвемо їх, чи як правильно, не знаю. Так, коштують вони, чека нема, сказав, коштують одна пачечка 35 гривень. Отака ось пачечка одна, 35 гривень. Значить, що виходить 35, 35, 70 і 70, 140 і 35, 175 гривень вийшли. Оці 5 пачечок. В цих пачечках тут мізерна кількість тих ядів. Вони, я так зрозуміла, желейні такі, вже розведені, желейні. Ну, звичайно, води додати, ну, дуже мало. Зараз скажу навіть скільки грам. 0,2 дециметра кубічних. 2 міліграма. Боже, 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 2 міліграми. Представте, скільки там їх. Ну, неважно, треба, то треба. Головне, щоб допомогло. Так.
Щас, друзі, бо я ж не знаю тут покупки, не я ж їх купляла, не знаю, де що лежить, поки розберуся. Вибачайте. Так, ось такі носки медицинські. 50 гривень коштує пара. 100 гривень дві. Так, 100 гривень дві. Бавовна, намальована корона бавовна. Ось так. Так що такі носочки. Без резинок, бо. Так, все показала. А, давай, давай. Ох, ось ще ж, підождіть, ще є. У мене ж ось ще є краска для волосся. Отака. Так, зараз я знайду оцей. Ага, хорошо. Краска для волосся зараз так коштує 89 гривень 90 копійок. Угу. Отакий. Піщаний берег називається. І шампунь для волосся. Виробник Польща. Ціна 89,90 також. Так. Шампунь з м'ятою для жирного волосся. Так. Тепер скажу суму чеків. Один чек 179 гривень 80 копійок. Кому цікаво, рахуйте, в мене нема часу. Другий 116,80, третій 222,90 і сардельки і паштет без ціни. Ну, а ви ж скажете, де ж сметана? Вова ж ходив по сметану. Звичайно, ходив, ось і сметанка, не забув. <laughs> Обично я забуваю купити, з якою ціллю, за чим іду і не куплю те, що треба. А Вова купив, не забув. 15% сметана. А ціна яка, Таня? А ціна треба знайти. Так, 41 гривень 80 копійок, 325 грам, 15% жиру. Отак. Такі покупки.
Шампунь, краска для волосся, носки медицинські, яди, шоколад, напій з молоком і з кавою, печінка, сардельки, паштет, сметана, пиво безалкогольне і борошно. Всім дякую за увагу, хто був зі мною. Бережіть себе одне одного, всім міцного здоров'я, гарного настрою. Пам'ятайте, ви найкращі. Всім до побачення, до нових зустрічей.